Гриб рейши, гриб молодості, здоров'я і довголіття з Далекого Сходу, відомий людям не одне тисячоліття. Це саме натуральний гриб, представлений екстрактом і порошком. В добовій дозі 70% вітаміну С, і взагалі в ньому в 7 разів більше вітаміну С, ніж в апельсині. Але його цінність не лише в цьому. Кальція в 6 разів більше, ніж в молоці, магнію в 15 разів більше, ніж в брокколі, заліза в 3 рази більше, ніж в шпинаті, омеги в 8 разів більше, ніж в тунці. І крім цього, в ньому є вуглеводороди, тритерпіни, які стимулюють діяльність імунних клітин і знижують рівень холестерину, полісахариди, бета-глюкани, стероїди, алкалоїди, германій, який допомагає виводити токсини і важкі метали, селен і тощо. По-перше, це імуномодулююча, потужна антиоксидант, геронтопротектор, захищає клітини від передчасного старіння, онко- і кардіопротектор, ангіопротектор, захист судин, гепатопротектор, потужний гепатопротектор, захист печінки на клітинному рівні, сприяє відновленню клітин печінки, захист нервової системи, знижує рівень цукру в крові і багато чого.